Слов'янський район завершує підготовку закладів освіти. Про це і про багато іншого йшла мова дев'ятнадцятого серпня на колегії Слов'янської райдержадміністрації та сесії Слов'янської районної ради. Загалом сума коштів, витрачена на ремонт шкільних приміщень, перевищила сто сорок тисяч гривень. Ще тридцять одну тисячу гривень надали спонсори та батьки учнів. Основними об'єктами ремонту, як і завжди, були системи опалення, котельні та спортивні зали. Але цих коштів недостатньо, щоб вирішити усі проблеми навчальних закладів Слов'янського району.
Незавершеними є капітальний ремонт котельної та системи опалення у Олександрівській загальноосвітній школі. Продовжуються роботи з газифікації котельної Красноармійської школи, однак слід зазначити, що вугільні котли у цій школі повністю готові до опалювального сезону, вони не демонтувалися. Проблемним є питання капітального ремонту системи опалення Райгородоцької школи.
Ще одна проблема освітян – забезпечення школярів підручниками.
Міністерством освіти і науки замовлений друк підручників, нових підручників за новими дванадцятирічними так званими програмами лише у обсязі тридцять вісім відсотків від загальної потреби по Україні. От така ситуація. Тобто цю ситуацію на місцях, а також за рахунок придбання підручників силами батьків, ми вирішити не зможемо. Вони просто не видруковані.
Не залишилося поза увагою керівництва Слов'янського району і водопостачання закладів освіти. Екстремальною у сфері водопостачання є ситуація у Прелесному.
На сьогоднішній день у Прелесному ні в дитячому садку, ні в школі води немає. Тому можливість відкриття школи першого вересня викликає сумніви.
Вода, яку беруть із глибинної свердловини, просто кишить хвороботворними бактеріями. Головний санітарний лікар Слов'янщини Сергій Моховик навіть припускає можливість заборони роботи тамтешньої школи і дитячого садка.
Поэтому я вынужден буду выносить постановление о приостановлении эксплуатации этой скважины и целого ряда э, социальных объектов этого, э, этого населенного пункта.
Та як планується вирішувати цю проблему на колегії, не прозвучало.